Добрий день!
Вітаємо.
На платформі HealthSpace продовжуємо розглядати надання невідкладної допомоги при поширених станах і сьогодні говоримо про носову кровотечу. Юрію Вікторовичу, скажіть, будь ласка, які причини можуть викликати носову кровотечу та чи є серед цих причин якісь небезпечні стани?
Угу. Ем, так, небезпечні стани серед причин носової кровотечі дійсно є. Про це необхідно пам'ятати завжди. Ось, а, але також необхідно не забувати, що звичайне колупання пальцем в носі теж може стати причиною носової кровотечі. В такому випадку швидку викликати не потрібно. Е, отож, щодо більш глибоких і важливих причин. Е, досить часто, досить часто носові кровотечі, особливо ті, які повторюються регулярно, можуть супроводжувати різні розлади згортання крові, кровотворення. Відома всім гемофілія у різних її варіантах, підвидах, проблеми згортання крові, тромбоцитопенія. Ось, так, ось в цьому ключі досить небезпечні речі. От, вимагають теж невідкладної швидкої допомоги, От, якщо раптом таке виявляється. Теж не дуже приємні і досить важкі захворювання відносяться до категорії пухлин. Ось, на жаль, на жаль, на жаль. Пухлинні захворювання можуть вражати в тому числі і носову порожнину на різних її ділянках. Ось. Це стосовно такого важкого, важливого. От. Не таке важке, але не менш важливе, стосується вживання ліків. Багато людей вживають ліки і не звертають уваги, що в побічних ефектах може бути носова кровотеча. От, що, між іншим, дуже важливо. Додатково до цього причиною носових кровотеч може бути просто атеросклероз або та ж сама гіпертонія. Тобто, фактично, людина похилого віку з супутніми захворюваннями вже сама по собі може періодично отримувати ось такий наслідок, як носова кровотеча. Ось. Теж один важливий момент, який, на жаль, досить часто останні роки турбував наших громадян, це сезонні ГРВІ, ось, в тому числі той ж самий злощасний ковід. Є підтвердження, таке існує, що під час захворювання на гострі респіраторні хвороби може бути носова кровотеча. Ось. Але вона зачасту не тривала, тобто там до п'яти хвилин умовних. Ось, і зазвичай не повторюється.
Отже, спектр причин широкий від банальних механічних до респіраторних, гематологічних, кардіологічних, але В незалежності від причини, яких дій слід вчинити, коли почався епізод носової кровотечі?
Угу. Так, це дійсно актуальне питання. Е, перш за все, необхідно розуміти, що е, пацієнта, людину, в якої розпочалася носова кровотеча, необхідно розташувати певним чином. То необхідно сісти і незначно нахилитись уперед. Ось. Е, наступний крок, який необхідно робити, це міцно стиснути ніс приблизно в нижній третині. Ось, щоб механічно спробувати зупинити кровотечу. Скільки часу його так стискати? Ну, не менше п'яти хвилин, але й не більше п'ятнадцяти. Ось. Додатково рекомендується прикладати холод на ніс. Якщо є під рукою, можна навіть застосувати судинозвужуючі засоби. Ну, рекомендації досить широкі.
Мгм. І наостанок, чи варто звертатися до лікаря, і якщо так, то до кого саме фахівця, у разі, якщо був епізод або епізоди носових кровотеч?
Так, дійсно, якщо носові кровотечі повторюються, і це ключове, тобто вони мають повторюваний характер, ось, тоді необхідно обов'язково звернутися до лікаря. Як уже згадувалося, існує багато причин, от, і, відповідно, лікар буде шукати, яка ж саме з них спричиняє носову кровотечу. До якого саме лікаря? Цілком можливо, що навіть до сімейного, оскільки вважається, що сімейний – це у нас перша лінія оборони.
Добре, дуже вам дякую, Юрію Вікторовичу.
Навзаєм.
Дякую за бесіду. Залишайтеся з нами на HealthSpace. Попереду багато цікавого.